Понеділок, 27 березня, в ефірі новини на 11-му. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Серія смертельних ДТП у Дніпрі та Павлограді, конопляний сад на півмільйона у Кривому Розі, гучна бавовна у Мелітополі і фронтовий репортаж про виснажливий наступ рашистів. Про це і не тільки. Далі у випуску. Смертельна автотроща в Павлограді. Зіштовхнулися Кіа та вантажівка. Водія й пасажирку легковика затисло в салоні. Їх діставали рятувальники. На жаль, жінка загинула на місці. Чоловіка із черепно-мозковою травмою, забоєм грудини та переламом плеча госпіталізували. Причини ДТП нині з'ясовують правоохоронці. А у Дніпрі смертельну аварію влаштував п'яний водій. Моторошна ДТП сталася на вулиці Новошкільній. «Фольксваген» врізався у «Рено», який штовхали двоє чоловіків. Внаслідок тарану один із них загинув на місці. За попередньою інформацією від правоохоронців, водій «Фольксвагену» був у нетверезому стані. Його затримали та доставили у відділок поліції. Сад із конопель на півмільйона. У Кривому Розі поліція затримала підприємливого наркоботаніка. Теплиці для вирощування психотропів 46-річний чоловік обладнав просто у себе в будинку. Домашні плантації оснастив спеціальним освітленням, системою вентиляції та обігріву. Але врожай зібрати не вдалося, бо в двері постукали поліцейські. Слідчі вилучили понад 400 кущів, насіння елітних сортів та все спецобладнання. За цінами чорного ринку конфісковане затягнуло аж на півмільйона гривень. Конопляному фермеру тепер світить до 7 років тюрми. Без обстрілів та постраждалих так минули вечір і ніч на Нікопольщині, яка нині найбільше потерпає від окупантів. Але влада просить жителів не нехтувати тривогами, бо поки ворог на березі Каховського водосховища, загроза денних атак зберігається. Нині ж обстановка в усіх населених пунктах району контрольована. Зокрема, у Нікополі, попри обстріли, працюють всі комунальні підприємства, розповів мер Олександр Саюк.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза артобстрілів в нас залишається.
Понад 60 атак за добу відбили наші військові на Донеччині. У Бахмуті знищили групу вагнерівців. Там вдалося стабілізувати ситуацію, пишуть в Інституті вивчення війни. Тим часом напружена обстановка в районі Авдіївки. Цивільних закликають евакуюватися. На інших напрямках ворог продовжує зазнавати втрат. Зокрема, у Мелітополі сталася бавовна, прилетіло у будівлю, де було скупчення рашистів.
В техникум, да?
Відбили виснажливий наступ росіян. У наступному сюжеті історія одного бою від воїнів окремої бригади тероборони Дніпра. Бійці декілька годин протистояли ворогу, який втричі переважав. У хлопців вже закінчувались набої, звідки прийшла допомога, а також за що наші військові так полюбляють старенький гранатомет СПГ. Репортаж з фронту нашого Владислава Авдієнка.
Первый раз, когда попадаешь под обстрелы, непривычно.
Перший раз, коли потрапляєш під обстріли, незвично.
Рустам згадує, як вперше опинився в окопі. Добровольцем він пішов на війну на початку повномасштабного вторгнення. За рік боєць став справжнім профі військової справи та звик до життя на передовій.
Ну, очень быстро привыкаешь, уже начинаешь различать, когда летит 80-я мина, когда 120-я, что работает, артиллерия, танчик.
Дуже швидко звикаєш, вже починаєш розрізняти, коли летить 80-та міна, коли 120-та. Що працює артилерія, танчик, доводиться розбиратись у цьому.
Приходится разбираться в этом.
Розповідає, одного разу ворог спробував застати зненацька, пішов у наступ на світанку та пробував оточити.
Увидели их буквально там на расстоянии 15-20 метров.
Побачили їх буквально на відстані 15-20 метрів.
Сразу же там кто в посадку заскочил, кто в поле.
Вони роззосередились одразу, хто в посадку заскочив, хто у поле.
И, ну, они вот нас перекрестным огнем начали крыть очень сильно, что голову нельзя было поднять.
І вони нас перехресним вогнем почали крити дуже сильно, так що голову не можна було підняти. Намагались закидати гранатами.
Пытались закидать гранат.
Четверо українських бійців протистояли 12 окупантам. Упритул працювали із автоматів та кулеметів, магазин за магазином. Тільки-но встигали заряджати зброю. Бій затягнувся на 1,5 години, закінчувались набої. Під щільним ворожим вогнем на допомогу хлопцям прийшов побратим Степан із таким необхідним боєкомплектом.
Поділив, півцинка оставив своїм хлопцям, які залишались на СПшки, а півтора цинка ніс хлопцям. Ну,
Ось це військові називають цинк, ящик із патронами. Важить більше, ніж здається. Ось така коробочка 14 кілограмів. Її навіть тяжко просто підняти. А що таке тягнути дві та ще й під обстрілами, важко уявити, але боєць це зробив.
воно не важко було, воно на емоціях, на адреналіні Не чувствував нічого. Ти чувствуєш, що треба бігом донести, добігти. Ну, а це переживав, чи добіжу я, чи вспію. Залетів до них в окоп, за руки мене, ну, дотягнули. Патрони приніс, приніс, кажу. Ну, радощі було у хлопців.
Саме завдяки вчасній вогневій відповіді та допомозі побратимів наші хлопці перемогли ворога, що втричі переважав.
Они не ожидали такого отпора.
Вони не очікували такої відсічі.
Думали, что зайдут по-легкому, возьмут.
Думали, зайдуть легко, візьмуть позицію. Не вийшло.
Не получилось.
А здалеку бійців прикривав розрахунок гранатометників. Цю довжелезну установку військові називають «сапог» – станковий протитанковий гранатомет. Розробці вже півстоліття.
Підйом вверх-вниз – це дальність цілі і повороти вправо-вліво.
Не «Джавелін», але для деяких завдань навіть кращий. Воїни навчили стріляти із СПГшки на понад 5 кілометрів.
Стріляємо по піхоті, по кулеметних гніздах, по мінометам. Якщо побачать снайпера, будемо по снайперу працювати.
Не тільки дальність, а й точність. Завдяки сучасним засобам наведення бійці майже завжди влучають у яблучко. Координати цілі позначають на планшеті.
Планшет, то есть специальную программу.
Забиваємо координати, орієнтири, планшет мені все розраховує.
Вбиваем координаты, вбиваем все ориентиры, он нам считает.
Я ці дані передаю навіднику, і вже він націлює гармату, і починаємо по них працювати.
Ну, то есть он мне считает, я эти данные, которые он мне посчитал, передаю наводчику. Наводчик уже наводит орудие, и мы начинаем по ним работать.
Пристрілочних вистріли 3 робимо, і все решта переважно летить у ціль.
Хлопці кажуть, аби гнати орків з нашої землі, їм бракує важкої техніки, танків та БТРів. Тримати ж лінію фронту було б значно легше із підкріпленням. Доєднатися до окремої бригади ТРО Дніпра можна, подавши заявку на вступ. Номер зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступних випусків. Залишайтеся з 11.